Маємо машину Durkopp 868 клас. Питання відкалібрувати і виставлення позиції голок. Значить, що ми робимо? На тому екранчику заходимо в меню. Ну, тут набираємо циферку Т, рівень техніка, восьмий пункт, 10-й пункт. Окей. Якщо це не світиться, тоді кілька разів тиснемо на педаль. Після цього вручну виставляємо калібровочну позицію. Тобто це голка на моменті входу в зубчату рейку в даному випадку. Опустили. Тиснемо ОК. Провіряємо роботу. Тепер, після того, нижнє положення у нас може бути не в тому положенні, воно може позиціонуватися по входу в голкову пластину, а треба трошки нижче. Тому заходимо в меню техніка, так само Т08. Тут пункт 12, ОК, і виставляємо кут. Кут вже виставлений, тут може бути там, приміром, 16 для входу голки в зубчату рейку. Ну, методом тику набрав 28, ОК, СК. І в нас голка тепер зупиняється вже майже в нижньому положенні, коли не доходячи до нижнього положення, де носик у нас знаходиться тут. В принципі, це наша задача була це зробити. Тут ще можна також в інших пунктах меню відповідно виставити положення голки в верхньому положенні. Все, дякую за увагу.